Бачу, вже просто шириться інформація, новина про те, що приїхав до Києва Олаф Шольц, німецький канцлер. Ми чекаємо, звісно ж, на позитивні новини стосовно якихось нових поставок Україні. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте згадаємо, що Шольц не так давно телефонував Путіну, за що Зеленський критикував його, зокрема говорячи про те, що не треба повертати Путіна в цей дипломатичний простір, розмовляти з диктатором. І, власне, так само напередодні буквально Шольц звинуватив главу опозиційного ХДС Фрідріха Мерца у надто ризикованій політиці щодо підтримки України, зокрема щодо можливих поставок далекобійних ракет «Taurus». Він сказав, не можна грати в російську рулетку з нашою безпекою. Ось така передісторія. Тепер вам слово, чого очікувати від візиту.
Насправді дуже важливе питання, і я б одразу сказав би так, що Шольц один із тих слабких європейських політиків, через позицію якого відбулася оця криза 24-го року. Да? А чому криза відбулася? Вона почалася 6 жовтня 23-го року і досі не припиняється ця криза. І ця криза в українській армії і в українській позиції, вона відбулася внаслідок слабкості європейської і американської політики, на жаль. Да? Так от, від Шольца нічого доброго ми чекати не можемо. Більше того, я б з радістю хотів би, щоб швидше відбулися там вибори, а ми знаємо, що в Німеччині вже питанням виборного процесу стали крилаті ракети «Taurus». І знаємо позицію так Фрідріха Мерца, про якого ви згадали, який готовий зробити ультиматум Путіну і сказати, що або припиняй обстріли мирного населення, або ми надаємо ракети «Taurus». Звісно, Путін нічого не припинить, бо в нього завдання знищити Україну, знищити українську націю і незалежну державу як таку. Тому ми можемо розраховувати на те, що якщо десь у січні або у лютому відбудуться ці вибори і Фрідріх Мерц прийде до влади, стане канцлером, то ракети «Taurus» ми таки отримаємо. І більше того, разом з цим може відбутися нове цікаве рішення. Я не знаю, тут Байден зараз йде на найтакі потужніші свої рішення. Ну, наприклад, він свого сина помилував, да? Тобто втрутився в процес політичний. Це свідчення, що він знаходиться на межі своїх рішень і може надати будь-які нові рішення, які не притаманні були досить слабкому політику Байдену. Я про що веду? Я веду про ракети AGM-158, крилаті ракети для F-16, які Байден може таки надати. І якщо б ми отримали крилаті ракети американські і німецькі, то дуже серйозно можна було б порушити, змінити баланс сил на театрі військових дій з Росією. І насправді йдеться не про якісь пересічні речі, а це можуть бути саме ті рішення, які могли б призвести до зміни ситуації на війні. Тому що в разі нашого посилення, різкого посилення тиску на Кремль і на російські угруповання, і на їх особливо логістичні ділянки і тили, може відбутися зовсім інша позиція України на перемовинах. А перемовини, ну я думаю, що все рівно Трамп налаштований, щоб вони були. І Трамп налаштований, щоб позиції були дещо збалансовані, тому що за умов збалансованих позицій Трамп може тиснути на Київ щодо компромісів, але так само може тиснути і на Росію, на Москву щодо їх компромісів. І тому надзвичайно важливо зараз отримати певні переваги на війні. І ці переваги, вони, власне кажучи, в ракетах. Так, тут саме так. Taurus і AGM-158 американський. Тому я б хотів би, щоб Шольца якомога швидше забули, що такий політик був і існував у Німеччині і в європейській політиці.
Пане Валентине, тим не менш, от ще якийсь час Шольц точно буде при владі, і тут варіативність того, про що вони можуть говорити із Зеленським, вона насправді невелика, як на мене. Перше, це, звичайно, питання озброєння, інше – це питання завершення цієї війни, це те, про що говорив він із Путіним, врешті-решт. Чи вважаєте ви, що ці перемовини, можуть завершитися позитивно, наприклад, для України?
На жаль, те, що веде Шольц, не може завершитися позитивно, бо не може слабкий політик позитивно завершити, будемо казати так, серйозні речі. Да? Тому, власне кажучи, я хочу пригадати, що Шольц сюди приїздив у квітні 22-го року разом з Макроном, да? І він такі речі наговорив, тобто, які на голову не налазять. Да? Тобто це був пік слабкості Шольца тоді, але за ці 2 роки з половиною вже він вирівняв свою позицію, і Німеччина стала одним із найважливіших партнерів і найбільших партнерів у допомозі. Але, на жаль, ця допомога була спрямована на те, щоб Україна могла просто витримати, вистояти. І ніяк не була спрямована на те, щоб Україна могла переграти свого ворога. Тому я особливо це підкреслюю, розуміючи, що ми мусимо з одного боку дякувати Шольцу і Байдену за те, що ми вистояли, а з іншого боку лаяти їх за те, що вони не дали українській нації виконати свою місію. На жаль, через Шольца і Байдена морально-бойовий стан українського війська погіршився саме через них. Ну, не тільки, звісно, через них, ще й через наші домашні завдання не виконані, через те, що ми не, я б сказав би так, з великими помилками підійшли до питання мобілізації і той закон, і все таке інше, все, що відбувалося з жовтня 23-го року і по цей день, воно не розв'язало наших проблем, на жаль. Тому все це тільки додало певних проблем, але зрештою я хочу наголосити на те, що українські недержавні інститути завжди були дуже потужними. Вони були надзвичайно сильними і більш потужними, ніж влада. Ось це нам має додавати сил і оптимізму. Саме наша, я б сказав би, наше суспільство, наша стійкість внутрішня дозволить Україні все ж таки вистояти і зрештою перемогти цього великого ворога, якого ми маємо.